It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could, oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic as the days go past. Oh, opportunity is here for me. So come along and take a look, because I want you to see. Yeah, the world is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it. You can take it over. You can make your tomorrows what you want them to be. You got the power in your hands to shape your history. You gotta take it up a level and go up higher. Put more fuel in the tank and turn up the fire. Come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up with me. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up to the top, won't stop. Now I'm feeling it. Celebrate life, good times all around. I wanna keep it simple so it's not complicated. And what goes up doesn't have to come down. Oh, it's looking like another sunny Sunday. Good days are here, no, I'm not waiting on one day. Get up, get moving, and come on and see, because it's time to live a life that's happy and free. Yeah, the world is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it. You can take it over. You can make your tomorrows what you want them to be. You got the power in your hands to shape your history. You gotta take it up a level and go up higher. Put more fuel in the tank and turn up the fire. Come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up with me. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up.
Шановні молодята, Ірино та Миколо, ми раді вітати вас, молодих, закоханих, щасливих у нашому обрядовому залі. Сьогодні в вашому житті, в житті ваших рідних, друзів, найсвітліший, найщасливіший, найрадісніший день. Цей день – день вступу до подружнього життя. Від цієї хвилини ви єднаєте ваші серця, ваші долі. А в житті нехай щастить і молодість вирує вічна, хай щастя лине не на мить, на все життя, неначе пісня. Нам від усієї душі хочеться побажати вам, щоб ваша життєва дорога була довгою, щасливою та змістовною, і щоб ви пройшли її, кохаючи та поважаючи одне одного. Сьогодні, створюючи нову родину, ви по-справжньому вступаєте в доросле життя. Цей шлях не буде завжди легким і радісним, але разом у любові та взаємопорозумінні ви здолаєте всі життєві негаразди, адже замість двох «я» народжується одне значно більше «ми». Прошу. На добру годину та сонячну днину подали ви одне одному руки. Ви, діти матері землі української, на якій ви живете та хліб з неї їсте. Тут ваша батьківщина і ваші коріння. Шануйте її. Ви надія і майбутнє України. Тому як представник держави українець та виконуючи високий громадський обов'язок, прошу відповісти, чи готові ви, Ірино та Миколо, будувати сім'ю і взяти на себе обов'язки та обов'язки подружжя по відношенню одне до одного та ваших майбутніх дітей? Прошу відповісти наречену.
Прошу сісти наречену. Так. Для цієї урочистої події ви придбали обручки. Ви вибирали їх як одне одного. Вони не мають ні початку, ні кінця, ні тріщинки. Тож нехай таким безкінечним та кришталево чистим буде ваше кохання. Прийміть ці обручки сонцем благословенні, як символ вашої вірності та єдності. Обручіться ними. Іменем закону України стверджується взаємний вияв громадян Ірини та Миколи на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі свого роду, ім'я блага держави, безсмертя нашого народу і особистого щастя. Дорогі молодята, від щирого серця прийміть ваш перший спільний документ – свідоцтво про шлюб. Бажаю вам долі славної, життя щасливого, щастя, радості, лебединої вірності на довгі роки. Живіть у мирі й злагоді, поважайте, кохайте і бережіть одне одного. Нехай вашими супутниками на вашій спільній життєвій дорозі будуть терпіння, доброта одне до одного. За давнім українським звичаєм, молодих, які брали шлюб, частували вином. Його пили тільки з одного келиха, щоб була єдність в родині. Цей весільний напій я пропоную випити вам за ваше життя, сповнене сонця і квітів, щоб у вашій коханні була лише весна, щоб у щасті купалися ви і ваші діти. Тож прошу до дна. А пам'яттю вам про цей урочистий день у вашому житті буде ось цей рушничок, на якому ви стояли і давали згоду бути чоловіком і дружиною. Сімейну дорогу дали вам його ваші батьки, багато щастя і долі бажали. Тож збережіть його як священну реліквію вашої сім'ї, і нехай ваші долі будуть такими нерозлучними, як нерозлучні кінці цього рушника. Бажаю вам розстелити його в дні срібного та золотого весіль та благословляти на ньому ваших дітей та внуків. Шановні молодята, ми сподіваємося, що сьогодні в нашому рідному місті Morszyn народилася дружна і міцна сім'я. І нехай завжди на вашому столі будуть хліб і сіль, а за столом любов та злагода. Все сталося так, як ви хотіли, і ось настав жаданий час. Ви персні вірності наділи, ці квіти, музика для вас. Прошу свідків друзів приєднатися до привітань.
Направду, подарунок такий символічний, тобто для ліжка, і для рушників, і для народження нових дітей. І оце. Ну, я ще раз повторю, мені хочеться, щоб ми попали в книгу Гіннеса, наша міська рада, бо самі міцніші сім'ї народжуються тут, починаючи від Руслана Яковича, Юрія Ярославович і всі сім'ї, які пішли звідси, самі міцніші сім'ї. І вибір, який ви зробили, він правильний і для нас дуже гарно приємний для всіх. Всіх благ, гарної, рівної дороги, без всяких вибоїнок і цих по життю. І щоб ми вами гордилися як сім'єю.
Ми гордимося вже.
Цьомчик. Цьомчик?
Ми вже гордимося.
Цьомчик вас.
І раді за вас.
Все, квіти. Квіти молоді.
Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина.
Звідталя чути скрипаля, звідтіля їде весіля, весіля їде звідтіля, звідтіля чути скрипаля, весіля їде звідтіля, звідтіля чути скрипаля, нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чарочка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина.
Бо направді воно тоді є торжеством, коли ти маєш з ким її розділити. І нам дуже приємно, що ви прийшли розділити з нами радість цього торжества, тим паче, що ми працюємо на одній роботі. Кажуть, що див і чудес не буває, насправді вони бувають. І інколи починаєш в цьому переконуватися. Ну, так сталося, що за таким заядлим холостяком аж нині плаче небо. Але нема на то ради, треба будувати сім'ю, треба будувати родину. І з нагоди нашого з Іриною свята ми запрошуємо разом з нами випити келих шампанського. І сподіваюся, що наше життя таке ж буде солодке, як сьогоднішній день, як ці цукерки.
Добрий час, а гуркотять, вже до вас їде славний зять. Добрий час, брама не вузька, чи у вас наша невістка? Добрий час, брама не вузька, чи у вас наша
Микола Васильович, Ірина Романівна, ми всі раді щиро за вас, що ви Ну, наважилися, напевно, на такий крок, найсвятковіший, найважливіший в вашому житті. Бажаємо, щоб ви надалі були такими сміливими, щоб ви сміливо дивилися в очі життю, створивши родину, у вас появилося ще багато дітей, щоб ви представляли гідно вашу сім'ю як українську родину, щоб ви завжди сповідували українське в своїй сім'ї, щоб у вас завжди була любов, щоб ваше полум'я сімейне весь час майоріло, зігрівало вас теплом. І нехай Бог вам дає здоров'я, вашій родині, вашим дітям і завжди у вашому житті вас супроводжує.
Чорні очка, чорні очка, як терен. Чорні очка, чорні очка, як терен. Чорні очка, як терен, як терен, як терен. Коли ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, терен. Коли ми ся поберем, поберем. Поберемся навесні, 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 ми поберемся навесні, як заквітнуть черешні. Поберемся навесні, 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 ми поберемся навесні, як заквітнуть черешні.